Понеділок, 4 грудня, на 11-му час новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Пошкоджені будинки та газогін протягом ночі ворог вкотре тероризував Нікопольщину. З артилерії обстріляв Мирівську громаду. Окупанти вдарили і по Херсону. Там вбили дві людини. Також вночі атакували і безпілотниками. По Україні росіяни запустили 23 шахеди. Докладніше про ситуацію в області та країні розповість Тетяна Заєць. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Таню.
Вітаю, колеги. І одразу перше, про що хотілося б сказати, це фейки. Вчора ввечері почала з'являтися інформація про те, що начебто міністр оборони України Рустем Умєров заявив про появу в Україні у телеграм-каналі спеціального чат-боту, де українські військові можуть скаржитися на своє керівництво. Повідомимо, що ця інформація не підтвердилася, це російський фейк. А тепер я хочу трошки розповісти про ситуацію за добу, яка сталася в області. Протягом ночі було неспокійно на Нікопольщині. Під артилерійський обстріл потрапила Мирівська громада Нікопольського району. В одному з сіл пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця і газогін. Люди не постраждали, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Противник тероризує районний центр та Червоногригорівську громаду. Цілили із важкої артилерії. Тим часом наші захисники знищили над Павлоградським районом ворожий шахед. На інших територіях Дніпропетровщини було спокійно. Зараз інформація в цілому по Україні. У Херсоні через російську агресію дві людини загинули, ще 8 дістали поранення. Власне, по місту ворог випустив 43 снаряди, ще майже 700 по області. Гатили з мінометів, артилерії, градів, ПТРК, танків, авіації били безпілотниками. На Харківщині під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилися близько 15 населених пунктів. Постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. У Запорізькій області росіяни обстріляли 22 населені пункти, вгатили авіаційним снарядом по Новодарівці, обстріляли з РСЗВ Малинівку, а також атакували 30 безпілотниками.
Минулої доби вночі російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши керовану ракету Х-59 та 12 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 10 ударних безпілотників. У ніч на 4 грудня російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовану ракету Х-59 та 21 безпілотник типу «Шахед-136-131». 18 ворожих дронів та керовану ракету Х-59 знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Кліщіївка, Авдіївка, Новомихайлівка Донецької області та Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
І наостанок інформація для водіїв. Завтра, 5 грудня, о 20-й годині відкриють нарешті перехрестя проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Нагадаю, що 18 листопада там розпочався капітальний ремонт. І, власне, як покриття, так і трамвайних рейок. У департаменті транспорту тоді говорили про відкриття шляху для автомобілів 4 грудня, але він відкривається із запізненням на один день. Тому приємна новина, що завтра це перехрестя буде вже відкритим. Тож побачимо, і на цю хвилину в мене вся інформація. Колеги, вам слово.
Дякую, Таню. Це була наша кореспондентка Тетяна Заєць, яка розповіла про ситуацію на цю годину в області і в цілому по Україні. 36 місяців на фронті як вирок. У Дніпрі відбувся мирний пікет на підтримку військових, які воюють на фронті вже понад 18 місяців. Дружини бійців вийшли під стіни обласної військової адміністрації з вимогою ротації. Подібні акції пройшли і в інших містах України. В парламенті ж обговорюється ідея прийняття закону про демобілізацію військових, які відслужили на захисті держави 18 чи 36 місяців. Остаточного рішення поки немає. Родини військових, кажуть, виходитимуть доти, доки їх не почують.
У мене чоловік з березня місяця, він 22-го року він служить. І декілька разів лише приїжджав за цей весь час у відпустку. І один раз його відпустили на лікування по стану здоров'я. Більше його вдома не було, і діти дуже плачуть за ним. Багато військових кажуть, що вхід є, а виходу нема.
Один загиблий, двоє поранених. Смертельна ДТП сталася поблизу Кам'янського на автошляху Знам'янка-Луганське Зварене. Попередньо водій «Субару» не впорався з керуванням та влетів у дерево. Тіло з понівеченої машини діставали рятувальники за допомогою спецтехніки. Двоє пасажирів отримали поранення. Наразі усі обставини аварії з'ясовують слідчі. Винесли непритомного чоловіка із задимленої квартири у Марганці. Надзвичайники врятували 41-річного власника оселі, який ледь не згорів живцем. Вогонь зайнявся в одній з квартир чотирьохповерхівки. Пожежу гасили 8 рятувальників, залучили 3 автівки. Постраждалого шпиталізували в лікарню з отруєнням продуктами горіння. Від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Стільки цьогоріч доведеться витратити людям, які не уявляють Новий рік без живої ялинки. Лісництва Дніпропетровщини готують до продажу зо 5 тисяч дерев. Коли стартують офіційні продажі, знає наша кореспондентка Вікторія Вахрушина.
Це однорічка, яка від висіву і до сьогодні росла рік. Оце у нас іде двохрічка, який вже 2 роки з моменту, коли була висіяна в землю, і оце ми маємо трьохрічку.
На новорічних плантаціях у лісництвах області готують на продаж майже 5 тисяч ялинок. Та щоб виростити таке хвойне дерево, кажуть лісничі, треба багато сил та часу. Спочатку збирають шишки, сушать та дістають із них насіння. Потім його висівають, а далі... Це саджанець сосни звичайної. Зараз він зимуватиме у тимчасових прикопах. І лише у березні його висадять у відкритий ґрунт. Та приживатися там він буде щонайменше рік. І лише через 5 років із такої крихітки виросте ось така новорічна красуня. Цьогоріч продаватимуть сосну звичайну та кримську. Аби ялинка була гарною і пишною, у лісництві дотримуються певних правил висадки саджанців.
Відстань між ялинками для того, щоб виростити красивий, качественний товар, должно бути близько метра. І між рядами должно бути метр, метр 20. І садити їх треба шахматним способом.
У довоєнний період до новорічних свят продавали до 20 тисяч дерев. Торік підготували для ялинкових базарів лише 2,5 тисячі хвойних. Люди купили взагалі 1,5 сотні зелених красунь. Цьогоріч замовлення на ялинки вже збирають. Однак готувати їх для продажу почнуть лише після надання дозволу від ОВА.
Вік від 5 і далі років. Вартість буде середня від 180 гривень до 2400, в залежності від висоти дерева.
До квітня наступного року у лісництвах Східного лісового офісу планують висадити приблизно мільйон хвойних.
По нашому філії будемо садити, плануємо садити мільйон сосни і 540-560 листяних порід. З отих мільйона, що ми висадимо, ми приблизно через 4-5 років ми зможемо звідти брати з мільйона десь 20-30 тисяч кожен рік ми зможемо брати, не нарушає саму природу.
Лісничі кажуть, вони відповідальні не лише за висадку зелених масивів, а за їхній захист. Спільно із поліцією проводять рейди. Радіють, що випадків браконьєрства стало менше.
Були, знаєте, як називати їх, вандали. Вони ламали верхушки. Це на ікебани. Як такової, що масової вирубки не було, а прийшли гілки, обламали. До ступені неприпинення росту. Дерев 50 було.
Наразі у Дніпрі визначено 117 офіційних точок продажу ялинок. На всіх законно зрубаних соснах будуть чіпи зі штрих-кодами. Браконьєрів каратимуть. За незаконну вирубку ялинок штраф від 500 до 1200 гривень. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.